Доброю, гарною весняною піснею розпочали свято жіноцтва будинку культури міста Сквира. Свято, яке від усього серця, з великою повагою до представниць прекрасної половини людства, подарував голова і засновник благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець разом зі своєю згуртованою командою «Фортеці», яка якнайкраще намагалася донести до чарівних жінок всю вдячність і найтепліші почуття за все прекрасне, що жінка несе у світ. Ці почуття переповнювали і сцену, і залу. Вони линули у словах, віршах, піснях, танцювальних виступах. І здавалося, що весь світ цього дня був біля жіночих ніг. Зала будинку культури квітла в жіночих посмішках. Вона була переповненою чарівними і ніжними, добрими і щирими, милими і незрівнянними представницями великого і святого імені «Жінка», концертну програму для яких продовжив популярний співак, композитор Роман Скорпіон. Надзвичайно приємно дарувати людям позитив, щасливу посмішку, гарний настрій, зазначив співак і додав, що все потрібно робити щиро, з великим серцем, як це робить його добрий друг, людина саме з таким великим серцем, як Олександр Борисович Ференець, дякуючи якому і має співак таку можливість доносити свою творчість до глядача, нести в залу добро, пісню, позитив.
Людиною, яка є людина слова. Це людина, яка, з якою ми дружимо. І я певний, що ви зараз всі разом зі мною підтримаєте його бурхливими оплесками. Олександр Ференець, ваші оплески!
Звернувся до жіноцтва Олександр Борисович.
Хочу вам побажати віри у себе, віри у своїх діток, щоб ті люди, яких ви любите, були здоровими, щасливими. Хочу вам побажати тепла, благополуччя в ваших родинах, добробуту у ваших сім'ях і щоб у вас всіх було мирне небо над головою. Святом, дорогі, любимі, кохані жінки!
Заряд позитиву і гарного настрою був гарантований. Вибух святкових емоцій, що додавали таку чарівну посмішку, переходив в ейфорію найкращих почуттів та насолоди від уваги, компліментів, від подарованого концерту. Фоє будинку культури теж очікував сюрприз від Олександра Борисовича. Сюрприз, який запрошував поринути у феєрію троянд, солодощів і подарунків. Цим чудовим позитивом із задоволенням ділилися ці чарівні представниці жіноцтва. Свято вдалося, сюрпризи порадували, емоції зашкалювали.
Дуже приємно таке привітання. Нам сподобалося. Дякуємо.
Дякуємо Ференцу.
Піклується, я думаю, люди це оцінять.
Дуже щасливі, радісні. Спасибо, що приїхали, що поздоровили нас. Ми дуже щасливі. Спасибо, уважили жіночок наших. Ми такі щасливі. Хай Бог їм дає всім здоров'я, Божого благословення, щастя, любові, родинного затишку. Все, все саме найкраще.